Всім привіт! З вами канал This Is Life, і сьогодні я вам розкажу таку ж фішку, як дублювати Wi-Fi маршрутизатор, а тобто, щоб посилити Wi-Fi сигнал по хаті або між двома хатами. Для цього вам потрібно два маршрутизатора. Один, допустимо, у вас, наприклад, був двохантенний або трьохантенний, і вам цього сигналу замало. Це бувають різні варіанти. Може, у вас хата трьохповерхова, тоді якщо Wi-Fi маршрутизатор стоїть на третьому поверсі, то на першому поверсі я сумніваюся, що воно добре буде працювати. Або наоборот, з першого на третій поверх. Або якщо у вас, наприклад, ви з сусідом хочете одним логіном користуватися, і таке, такий варіант можливий. Або у вас окремо кухня від хати стоїть, і вам там не добиває сигнал. Варіантів є купа для того, щоб добити Wi-Fi. І так, почнемо з цього. Так, у вас, припустимо, цей Wi-Fi маршрутизатор вже є, логін, пароль, там все прописано, він, ви ним користуєтеся, але вам його замало. Вам не стає, допустимо, на кухню, у друге приміщення. Для цього вам тут потрібно кинути ось таким во кабелем, а ще ліпше, якщо йде, буде йти по надворку, то треба кидати, є такий кабель вита пара з підвісом, вона йде чорна з тросом або сталькою. Вам треба цей кабель кинути від цього маршрутизатора до цього маршрутизатора. І як ми його підключати будемо? Давайте я вам покажу. Цей маршрутизатор як був включений, так його включаємо. Вхідний сигнал йде сюди. Там, якщо у вас є стаціонарний комп'ютер, або ви взагалі користуєтесь простим кабелем навіть до ноутбука, то той кабель, так як був, от все так лишається. Просто вам треба той кабель, що ви кинули від цього маршрутизатора до цього маршрутизатора, треба включити сюди. Без різниці в любе з цих чотирьох гнізд. І другий кінець кабелю вам треба включити не в синє гніздо вже, а в одне із жовтих, то є без різниці. Включаємо, наприклад, сюди. І так. Таким методом у вас будуть з'єднані два маршрутизатори. А тепер давайте я вам покажу, як настроїти цей маршрутизатор, щоб він працював дублюючим і щоб можна було його сюди включити. Бо якщо ви просто так його включите, ось так як я вам показав, то цей маршрутизатор пустить сигнал, бо жовті гнізда, як ви пам'ятаєте, вони є вихідні, він пустить сигнал на цей маршрутизатор, і обидва вони працювати просто не будуть. У вас інтернет працювати не буде. І так, давайте я вам покажу, як цей маршрутизатор настроїти.
Ще попередньо забув сказати, що перед настройкою даного маршрутизатора треба зайти на цей маршрутизатор і знати, яка в нього ай пі-адреса. Зазвичай йде сто дев'яносто два сто шістдесят вісім нуль один, але може бути один один. Але все одно треба спочатку зайти сюди, узнати, яка ай пі-адреса, а потім вже заходимо сюди і настроюємо даний роутер. Я зараз вам покажу, як подивитися, яка ай пі-адреса, і тоді перейдемо до настройки даного маршрутизатора. І так, перейдемо в браузер. І так, для початку підключаємося до двохантенного роутера, до центрального нашого, щоб подивитися, яка в нього ай пі-адреса. Для цього заходимо в будь-який браузер. Так. І заходимо на даний роутер. Так, сто дев'яносто два, сто шістдесят вісім, нуль, один. Ось так. Нам вибила така сторіночка. Тут пишемо адмін, адмін, адмін. Ой, і зразу тут вибило, як ви бачите, наша ай пі-адреса, на яку ми зайшли, сто дев'яносто два сто шістдесят вісім нуль один. І так, переходимо тепер до трьохантенного роутера, настроїмо його, і тоді ми можемо підключати так, як я вам показав. І так, в двохантенному Т П-лінку подивилися ай пі-адресу, тепер заходимо, я підключився до трьохантенного. Заходимо у будь-який з браузерів. Тут прописуємо сто дев'яносто два крапка сто шістдесят вісім, ой, sorry, сто шістдесят вісім крапка нуль крапка один. Enter. Тут пишемо адмін, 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 ой, адмін. Так, вхід. Не треба мені зберігати. І так, як ви бачите, тут теж сто дев'яносто два сто шістдесят вісім нуль один. І для того, щоб нам е, вся дана схема працювала, нам треба на даному роутері поміняти для початку е, ай пі-адресу. Треба цю ай пі-адресу поміняти на сто дев'яносто два сто шістдесят вісім нуль один, нам треба поставити нуль два. Так, для цього ми заходимо в сеть, LAN, і тут міняємо на двійку. Сохранить. Окей, зараз він перезагрузиться.
Все, він перезагрузився. Адмін. Адмін. Тепер наступні наші дії. Заходимо в безпроводний режим. Міняємо собі тут назву, на яку ми собі хочемо. Я назву Wi-Fi два. Так, сохранить. Потім защита. Треба ввести пароль якийсь у вас, який ви собі хочете. Можете паролі вводити одинакові, що на тому роутері, що на тому, просто поміняти е, назву роутера. Можете, в принципі, не міняти назву роутера, буде підключатися, куди ви не підете, там він буде завжди підключатися. Так, тут теж сохранить. Все, попередню настройку ми е, зробили, як ви бачите, тут нуль два ай пі-адреса поміняна. І щоб нам це все працювало, нам потрібно виключити D H C P. Воно знаходиться ось, ось тут. Нажимаємо тут. І тут кладемо точечку «Отключить», «Сохранить», окей. Перезагрузка. І так. Перевіряємо. сто дев'яносто два сто шістдесят вісім нуль два, це добре. Називається Wi-Fi, так як ми назвали. Пароль там само собою стоїть. Все. Наш Wi-Fi маршрутизатор дублюючий готовий до використання. Тепер йдемо його включаємо так, як я казав, і все, у вас буде тепер все працювати. І так, я вам ще раз покажу детальніше, як я підключив їх, оскільки ми вже його настроїли. Як я казав, двохантенний роутер — це є центральний роутер, сюди входить цей кабель вхідним сигналом, він включився в синє гніздо, потім з жовтого гнізда йде кабель, який включається у жовте гніздо. Оце цей кабель, який включається у жовте гніздо е, цього маршрутизатора. І з цього маршрутизатора я вже подав кабель собі у комп'ютер. Ну, тобто цей кабель дублюється. Тепер я вам покажу, що є два, обидва Wi-Fi і вони обидва робочі. Хоча цей, це база, це є дублюючий. Давайте перейдемо на телефон. І так, відкриваємо настройки Wi-Fi. Як ви бачите, тут де пише Wi-Fi маленькими буквами, це є наш двохантенний, Wi-Fi два це є трьохантенний. Так, заходимо сюди, вводимо наш пароль, який я ввів. Так, зберегти, з'єднатися.
Так, з'єднано. Тепер перейдемо в браузер. Ну, що-небудь пишемо. Як ви бачите, інтернет є. Тепер давайте перейдемо в настройки, Wi-Fi і підключимося до Wi-Fi два. Це є трьохантенний маршрутизатор наш. Так, там такий самий пароль я поставив. Показати. З'єднатися. Тепер перейдемо в браузер. Так. Все, як бачите, і один, і другий роутер працює. Все добре. Так. Все добре. Як ви самі бачили, все працює. Дякую за перегляд, за те, що ви додивилися до кінця. Ставте лайки, пальці вверх. Кому як щось не зрозуміло, пишіть, питайтеся. Можете писати у контакти або під відео, як вам зручніше. Все, дякую за перегляд. До нових відео, до зустрічі.